Та однозначно, причому не тільки в цьому сенсі, а сознательно чисто софт-скіли. Прикинь, береш ти, наприклад, на роботу якогось типа, ну, типа він шарить. Ну, він такий там буде якийсь, не знаю, там, закритий, замкнутий, нерозборчиво говорити, щось в себе на умі, десь, може, нервний, ще щось. І з ним проблемно, типу, з ним тяжко, коротше, працювати. А якщо, типу, нормальний, типу, кому чувак, з ним нормально можна перетерти. Не, от. По другий момент. Береш ти собі в колектив угрюмого типа якогось неприятного. Приходить він, типу, в, типу, в це пространство, типу, в колектив. В принципі, це ж, типу, дискомфортно всім. А якщо це такий собі прикольний, приє- приятний в общении тип, ну, класно. Це ж не тільки... Ну, це ж, типу, всім з цією людиною жити, так сказати. Має значення. Та однозначно.